Екологія, рекреація і транспорт. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Ірина Муза. Мої вітання. Економічні аспекти та екологічні загрози міжнародного водного шляху Гданськ-Херсон за круглим столом обговорили у Луцьку. Рівень впливу на довкілля водного шляху, який планують прокласти впродовж п'яти наступних років, катастрофічно недооцінений, вважають екологи та природоохоронці. Натомість урядові організації вже підраховують економічну вигоду для України.
Ідея створення водного шляху Гданськ-Херсон сягає своїми коренями ще у вісімнадцяте століття. Тодішній польський король планував створити трансконтинентальне судноплавство. Та це були лише задуми, що так і не реалізувались. Однак кілька років тому знайшлись ініціатори, котрі цю масштабну задумку вирішили відтворити. Проте, на думку експертів,
Завдасть колосальної шкоди довкіллю. Він знищить Полісся. Чому він знищить Полісся? Тому що Вісла, Вісла не судноплавна. Вони хочуть тягати великі кораблі. Довжиною десь близько ста тридцяти метрів і шириною тридцять три метри.
а для цього потрібно створювати величезні вали та постійно поповнювати запаси води, створюючи штучні озера. То про яке життя в цих водоймах може бути мова? Більше того, стверджує експерт Національного екологічного центру України Георгій Веремійчик, не секрет, що водоймою переправлятимуть і продукцію з хімічними речовинами.
Цим шляхом будуть тягати різні е, хімічні е, там, е, значить, продукцію хімічних, хімічного виробництва, е, нафту. Якщо якийсь буде інцидент, а він неминуче трапляється, як ми з вами знаємо, це будуть забруднені е, джерела постачання питної води для Києва і для міст е, вздовж Дніпра. Це буде колосальне забруднення.
Вартість проекту на міжнародний водний шлях Е сорок близько тринадцяти мільярдів євро. З них дванадцять мільярдів має дати польська сторона і лише один мільярд – Білорусь та Україна.
Компанія «Нібулон» дуже зацікавлена в цьому шляху, бо вона тягатиме зерно на, на північ. І виграють окремі компанії виграють, а всі програють, тому що довкілля буде знищене.
Цікавим фактом є те, що самого проекту в реальності ще немає, лише техніко-економічне обґрунтування. Натомість деякі угоди вже укладаються і окремі заходи вже плануються до виконання. Такий підхід екологів обурює, і вони вважають, що таким чином громадськість прагнуть обвести навколо пальця задля власних бізнесових інтересів. Кардинально іншої думки про запуск водного шляху виконувач обов'язків начальника Волинського регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук.
Шлях має існувати, тому що це економічно дуже буде вигідно для нашої держави.
От, я думаю, що, кажу, роль екологів саме в тому, щоб вони шукали шляхи, як це зробити мінім-, з мінімальними, з мінімальною шкодою для навколишнього природного середовища, а не ставити палки в колеса.
А ще, додає Ростислав Кравчук, ніяких угод ніхто не укладає, тому такі зустрічі зараз недоцільні.
Таких даних, щоб сказати, що щось, якісь угоди вкладаються, нічого поки що немає. Така ж сама ситуація в Білорусі з, з екологами, така сама ситуація на Україні. Ну, Польща теж там є свої питання, тому це дуже, я думаю, що швидко воно не буде.
Природоохоронці теж не в захопленні від ідеї створення водного шляху, адже, за словами Дениса Вишневського, він буде проходити через низку об'єктів природозаповідного фонду, які призначені для збереження водно-болотних угідь Полісся.
Тут же виникає питання балансу: економі-, економічні блага чи блага природоохорони. Який саме вплив? Тому що наразі ми бачимо тільки, як сказати, ну, таку пропозицію. Ми не, наразі не стикалися не з необхідними, не з показниками технічними цього шляху.
Учасники круглого столу протягом кількох годин дискутували на тему доцільності водного шляху Гданськ-Херсон та, зрештою, скерували звернення до уряду, аби це питання і там взяли під власний контроль. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Якщо потужними промисловими гігантами наша Volyn похизуватися особливо не може, то потенціал туристичний в області безмежний. Щоправда, мальовничими краєвидами і дикими хащами сьогодні вже нікого не здивуєш. Краса природи, мов діамант, потребує якісного обрамлення. Саме у цьому напрямку активно працюють волинські загалом і шацькі, зокрема, лісівники.
Ну, хто з нас хоч раз не смакував рум'яним сальцем з вогнища на лісовій галявині? Хто не смажив духмяної ковбаски, вдихаючи при цьому густе цілюще повітря хвойного лісу? Отож, а коли такі задоволення можна отримувати, влаштувавши посиденьки з друзями у затишній альтанці, коли місце для багаття облаштоване, дрова під рукою, всі необхідні зручності поряд, а погляд милують не лише стрункі стовбури сосен, а й витвори вправних людських рук. Ідилія, скажете ви, і не помилитесь, навряд чи знайдеться хоч один відвідувач рекреаційних пунктів, облаштованих волинськими лісівниками, що не висловить вдячності за їхню працю.
Такі осередки відпочинку, тим більше в таких природних умовах, це, знаєте, це, це так має бути і мало би раніше навіть таке бути. Тому що, ну, бачите, є дорога, да? Люди тут їздять дуже часто. Крім того, що там їздять там, ну, так би, по там, і лісовози займаються, там, вивозять продукцію, але ж їздять і звичайні люди. І ви просто не приїжджали сюди літом, тут людей Дуже багато.
Адже краса, комфорт і зручності мимоволі притягують охочих скористатись результатами праці лісівників. Пан Сергій, не замислюючись, перелічує саме ті переваги рекреаційного пункту, задля яких такі локації і створюються.
Це ну, такі, знаєте, серед природних умов такі цивілізовані куточки відпочинку, ну, де є все. Ну, даже просто, ну, якби елементарно відпочити, побути е, наодинці з природою і в своїй компанії, плюс до того всього не засмічуючи це саме ту саму природу, де ти відпочиваєш, а лишити це все тут на місці, і потім за тобою знаєш, що там приїдуть люди, ну, це позбирають, поприбирають, і буде все, ну, цивілізовано, красиво, чисто.
Спокійно, просто і навіть по-буденному говорить про справи, що викликають захоплення у сотень відвідувачів, керівник Шацького лісгоспу Андрій Самолюк.
Ми їх створили буквально за два роки сім рекреаційних пунктів нових. Ну і зараз що у нас практично так гроші на підкраску, що весною покрасити, утримати, ну, порядку тисяч п'ятдесят-сорок.
сорок-п'ятдесят тисяч гривень на обслуговування рекреаційних пунктів, що є відкритими та безкоштовними для гостей. При цьому маємо зауважити, що ці кошти лісівникам не виділяє держава і не падають вони, як то кажуть, з неба. Працівники лісгоспу їх теж мають заробити. Так само потребує ресурсів і ще одна безкоштовна для відвідувачів локація, облаштована шацькими лісівниками. Мова про так званий піщанський кордон. Популярніша з кожним роком принада для туристів, адже сюди приїжджають
На пікнік, приїжджають відпочивати, приїжджають на рибалку, подивитися наших звірів, качок.
і обов'язково кабанчиків, нахабних, норовистих і примхливих, які з особливою надією визирають наступного гостя, що входить до вольєра не з порожніми руками. Звісно, воно й ліпше, ніж порпатися у лісових завалах у пошуках якого жолудя чи їстівного корінця. Загалом піщанський кордон – таке собі органічне поєднання різних представників дикої природи – птахів, риби, приручених представників домашнього господарства і навіть бджіл.
Для багатьох відвідувачів Піщанський кордон – це яскраві враження та свіжі емоції, особливо для малечі.
Вони приїжджають на півдня, на день автобусом, розположуються тут, тут і бігають, тут відпочивають, тут і ну все.
Оце, напевно, і є найліпша винагорода за працю лісівників – щира дитяча радість. Бо саме сьогоднішні малечі у недалекому майбутньому переймати естафету нашого покоління у збереженні скарбів волинської природи, милуватися цими одвічними краєвидами і з вдячністю згадувати тих, хто піклується про нашу землю сьогодні. Олександр Мартинюк, Людмила Літвінчук, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
У конкурсі щодо вибору оператора електронної системи транспорту Луцька відтепер можуть брати участь не лише українські претенденти, а й закордонні. Таке рішення ухвалили під час круглого столу в міській раді. Чим зумовлене таке рішення та чи є бажаючі вкласти гроші у цю справу, цікавились наші журналісти.
Одні приймають, інші поправляють. У Луцькраді коригують рішення виконкому, яке ухвалили ще у листопаді вісімнадцятого року.
Ми зараз тільки будемо вносити зміни в порядок вибору оператора, так і до вимог самих, які будуть виставлятися до оператора, що він має робити і як буде робити.
А змін, каже Володимир Степанов, небагато. Найвагоміша та, що участь у конкурсі можуть брати не лише резиденти України. Однак, якщо це будуть навіть іноземці, то пропозиції повинні бути винятково українською мовою. Решта змін дрібні, каже посадовець. Попри те, що зміни ще вносять, та й до запуску системи часу чимало, претенденти вже пропонують свої послуги.
До нас зв'язувалися представники, значить, з Черкас, до нас зв'язувалися луцькі, значить, підприємці, зв'язувалися, значить, корейська фірма, от, давали свої пропозиції, одесити давали свої пропозиції.
Усі надають власні пропозиції, однак ще не бачили тих, що прописані у конкурсі. Тож, за словами Володимира Степанова, хто реально візьме участь, наразі питання риторичне. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Бути журналістом – справа надзвичайно відповідальна. Вона вимагає певного способу життя і певного способу мислення. Технології та принципи журналістської праці змінюються так швидко, що навчити молодих людей головним азам стає практично нереально. Як відкривали для себе глибини професії учасники луцького турніру юних журналістів, знає Соломія Буковська.
Майстерно володіти словом, толерантно поводитись у дискусіях, мислити по-сучасному. У Луцьку відбувся п'ятнадцятий ювілейний турнір юних журналістів, в якому цьогоріч взяли участь сім команд, що демонстрували не лише глибокі знання журналістики, а й уміння вести публічні дискусії, відстоювати свою точку зору з різних проблем. Про те, чим корисний такий турнір, розповіла завідувач міського методичного кабінету управління освіти Луцькради Світлана Куляк.
Ну, по-перше, це вміння працювати в команді. По-друге, це вміти працювати під керівництвом лідера, капітана команди. По-третє, вміти працювати з інформацією.
Самі ж учасники захоплені від такого заходу, мовляв, прийшли навчитися правильно доносити інформацію, адже вона повинна бути об'єктивною та достовірною. У цьому, кажуть, неабияк допомагають та підтримують і вчителі.
Вони розповідають, як е, обов'язково виглядати. Ну, точніше, це моральна підтримка. Адже вчитель – це завжди моральна підтримка. Якщо вірить в нас, то й ми віримо в себе.
Сам турнір організовано у два етапи. Перший етап проводиться на регіональному, обласному та міському рівнях. Другий етап – всеукраїнський, підсумковий. Кожен з турніру бере для себе щось корисне і не обов'язково стати великим журналістом, адже цей турнір стане у пригоді навіть якщо ви прийшли опанувати інші навички, зокрема впевненість в собі, додає Світлана Куляк.
Учасники турнірів дуже часто е, Пізніше, взявши участь в турнірних боях, розповідають, що їм простіше виступати перед аудиторією. В них зникає е, страх людей, які знаходяться перед тобою, якщо вони для тебе чужі.
Учасники сьогоднішнього турніру спробували себе у таких ролях, як доповідач, опонент, рецензент, спостерігач. І не настільки важливо, хто переможе. Важливо, що юнаки і дівчата справді опанують важливі навички, котрі зможуть згодом застосувати у багатьох життєвих сферах. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Таким був день. Ще цікавіші та змістовніші новини в наступних інформаційних блоках від «Сфера ТВ Луцьк». Залишайтесь з нами і будьте здорові!